Так, зараз розпакую янтарні чоточки. Я сам сьогодні знімаю, сам показую. Розрізала. Ось така файна упаковка. До речі, відправили мені як документ. Так, ось ці чоточки. А як документ відправляв мені знайомий. Ви не думаєте, що я взагалі безстрашна. Так, ось так вони виглядають. Це натуральний вінтажний антикварний бурштин. Зараз вам покажу. Вага 22 грами має бути. Дуже гарні для чоточок. Але завтра піду, завтра в нас ще великодня барахолочка буде. Треба знайти декілька намистинок. Бо тут я бачу декілька у нас пошкоджених. Так, хто шукав чоточки для колекції, пишіть мені у Viber. Ось так вони виглядають. Гарні, натуральний, старовинний.